Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.
Я Тетяна Франчук, психологиня онлайн-платформи допомоги жінкам та дівчатам Save Women Hub. Сьогодні поговоримо про професійне вигорання. Серед основних причин виникнення професійного вигорання є надмірне фізичне та емоційне навантаження на роботі, відсутність соціальної підтримки, постійний стрес, високий рівень вимог роботодавця, недостатня підтримка зі сторони керівництва або колег. Наслідки вигорання поширюються на різні сфери вашого життя: погіршення стану здоров'я, порушення сну, апатія на роботі та в особистому житті. Подолати професійне вигорання ми можемо, використовуючи способи для покращення робочого стану. Важливо усвідомити всю ситуацію, звернути увагу на свої емоції, фізичне самопочуття та рівень стресу. Підтримуйте своє фізичне здоров'я, намагайтесь тримати себе у добрій формі, правильно харчуйтесь, повноцінний відпочинок та фізичні навантаження. Відпустка може не дати тимчасового полегшення, тому додайте в свій робочий графік регулярні міні-перерви на роботі. Час без гаджетів та телефонних дзвінків. Нехай буде більше простору без інформаційного навантаження. Це допоможе вам у боротьбі з вигоранням. Також важливо розвивати навички управління стресом. Це можуть бути різні техніки релаксації, які допоможуть знизити напруження і відновити емоційний баланс. Такими методами можуть бути медитація, йога, дихальні вправи, масаж або спорт. Підтримка та комунікація також грають важливу роль у подоланні професійного вигорання. Важливо звертатися до колег, сім'ї або друзів за підтримкою та говорити про свої почуття та переживання. У разі важкого стану та значного впливу вигорання на роботу на ваше життя може бути доцільно звернутися до фахівця. Професійне вигорання – це проблема, якою не слід нехтувати. Дякую вам за увагу. З вами була Тетяна Франчук.
Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.